З усіх хлібів з додатками, які я коли-небудь робила, хліб з лохиною та лимонною цедрою став нашим улюбленим. І ось мені здалось, настав час повторити його знову, але трошки інакше, бо цього разу я роблю його не з тістом на звичайний хліб, а з тістом на вершковий хліб, рецепт якого також є у мене на Ютубі, так і називається «Вершковий хліб на заквасці». На етапі вже фінальної формовки буханки я виброжене тісто трошки розтягнула на поверхні і повикладала в нього лохину і трохи лимонної цедри, так як я показала на відео. Спочатку книжечкою згорнула, а потім скрутила рулетиком. І хліб готовий. Точніше, заготовка на хліб, який тепер треба постояти годину при кімнатній температурі, а краще відправити її на ніч в холодильник, чого я не зробила. Щось мене останнім часом взяла якась нетерплячка. І всюди, де час можна скоротити, я його скорочую. Хліб трошки постояв при кімнатній температурі, я нагріла казан, переклала в нього хліб, пекла 20 хвилин під кришкою і 20 хвилин без. А потім знову під впливом тієї самої нетерплячки ледь-ледь дочекалась, щоб хліб хоч трошки охолонув, і почала його різати, бо було дуже цікаво, що там всередині. Але краще було б, я залишила його на холодну ферментацію, щоб він ще трошки підріс, бо я люблю, коли вершковий хліб трошки більш пухкий. Це, до речі, я вперше додавала додатки саме у вершковий хліб, і вийшло непогано. Такому хлібу пасує все, що завгодно, а я люблю його їсти особливо з паштетом.